Друзі, вітаю усіх на автомайданчику Карбазар. І ми, як завжди, розпочинаємо для вас огляд новинок. Сьогодні їх дуже багато і одразу погнали з Mazda. Ви підписуйтесь. Даний автомобіль на з 2014 року, має двигун 2,2 дизель, 144 пробігу, і ціна такого автомобіля 14 700 доларів від власника без націнки Карбазар, як і всі автомобілі в нас в наявності, всі по цінам від власників. Також цей автомобіль і всі доступний у кредит по найвигіднішим умовам в Україні, кажу без перебільшення, у нас найнижчі відсотки. Кого зацікавила ця пропозиція чи будь-яка інша, або ви ж знайшли для себе автомобіль, хочете придбати в кредит, телефонуйте нам 067 777 30 27. А зараз заглянемо всередину даного автомобіля. Дане авто має акустику Bose, електрорегулювання з пам'яттю сидіння, 4 склопідіймачі, шкіряне мультикермо, дуже багато різних асистентів, автоматичну коробку передач, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, перед-зад парктроніки та камеру заднього огляду. Даний автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Нагадую, що автомобіль має додатково передні, задні парктроніки, камеру заднього огляду, і особисто мені дуже подобаються ось ці дві вихлопних труби, які є в даному автомобілі. Також Mazda, як завжди, у нас має гарний багажник, досить вмістимий. Буває, що тут задня шторка, і під низом може бути або запаска, або компресор з піною, як, в принципі, більшість автомобілів, які до нас приїжджають з Європи. І не завжди таке буває, що навіть це є, це не говорить про те, що власник це сам забрав, а банально могли просто використовувати його в Європі, або просто його вкрали по дорозі, чи просто в Європі десь власник витягнув, викинув, ну, неважливо. Тобто, я вам відверто кажу, продавці, які в нас приїжджають конкретно продавати автомобілі на майданчику, дуже часто самі навіть докуповують домкрати, компресори, щоб покупець міг піти, прийти, купити автомобіль і не мав з цим проблем. Renault Grand Scenic 12-го року, 1,6 дизельний двигун, семимісний в комплектації Bose, 270 пробігу за ціною 9350 доларів. Ось такий великий мінівенчик. Автомобіль має підігріви сидінь, комбінований салон шкіри зі тканиною, механіку шестиступку, двозонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо, акустику Bose та багато інших корисних функцій. Позаду, як ви бачите, є шторки, показуємо третій ряд сидінь. Звісно ж, тут багажник величезний. Автомобіль у нас пригнаний з Нідерландів. Досить хороший варіант сімейного мінівенчика. Відкриваємо багажник.
Подивіться, який він великий, якщо третій ряд сидінь буде складений. В принципі, є парктроніки для зручного паркування, все-все-все необхідно. І ще раз наголошую, ціна автомобіля 9350 від власника, без націнки, машина свіжа і ще, звісно ж, присутній торг. Друзі, хто ще не підписався, обов'язково долучайтеся до нашого YouTube каналу, адже нас вже майже 50 тисяч. Давайте доб'ємо ту цифру. Підтримуйте україномовний контент, ми для вас стараємося знімати цікаві відео. І якщо вам щось не подобається, обов'язково пишіть це у коментарях. Якщо щось подобається, також пишіть. А попереду у нас буде електричний Ягуар. Автомобіль 19-го року. Ціна його 29 950. Повний привід, звісно ж. І цікаво, чи автомобіль має пневмопідвіску, адже вони є на пневмі. Дуже цікавий варіант електромобіля. Зараз вам покажу салончик. Дуже цікаво реалізовані ось ці ручки дверні. Ось так виглядає у нас автомобіль. Дуже гарний шкіряний салон, музика Meridian з пам'яттю сидіння, електролювання, звісно ж. Так, друзі, автомобіль має пневмопідвіску, мультикермо, клімат-контроль двозонний. І мені що подобається, зараз цього не видно, але коли ви будете кліматом ось так крутити, тут буде від себе до себе, якщо я не помиляюся. Дуже-дуже гарний. Так, від себе до себе. Українською мовою дуже красиво виглядає. Також тут величезний панорамний дах, подивіться просто, якими він розмірами. Дуже красивий електромобіль. До речі, хочу зауважити, 32% батареї, 126 км запас ходу. Друзі, досить гарний запас ходу на такому низькому заряді. Клімат тут 4 зони, як ви бачите. Гарний просторий задній ряд. Присутні дуже багато різних датчиків мертвих зон, електропривід кришки багажника, звісно ж, камера заднього огляду. Дуже-дуже класний електромобіль. І машинка реально комфортна з пневмою. Друзі, а я хотів би нагадати, що всі автомобілі у нас по цінам від власників, без націнки. Ви можете їх прийти оглянути щодня з 10 до 19 по будням і з 7 до 15 по вихідним. Будемо раді всіх вас бачити. Ось такий B7 Passat в кузові Універсал, свіжопригнаний з Європи, 11-го року, 175 рідного пробігу, машинка обслугована, 1,8 бензин, механічна коробка передач і ціна B7 Passat, друзі, 9300. Комплектація тут досить непогана, має повний електропакет, мультикермо, датчик світла, дощу, механіку шестиступку, автохолд, підігрів, двозонний клімат-контроль, екран з навігацією та функцією автопаркування.
Задній ряд з ним в досить збереженому стані. І, до речі, друзі, напишіть в коментарях, якщо в Volkswagen парктроніки 360, чи завжди є функція автопаркування. В принципі, всі автомобілі, які в нас були з такою функцією, мали парктроніки 360. І, відповідно, я ще не бачив автомобіля, які б мали парктроніки 360 і не мали ту функцію. Мені буде цікаво почитати, хто, можливо, розбирається в цьому. Що ж, багажник, друзі, без коментарів. І також присутня, якщо не помиляюсь, камера заднього огляду. Так, все вірно. Друзі, цю бачу машинку вперше, і разом з вами я і вперше оглядаю цього пасатика. Адже в нас є декілька людей, які приймають ці автомобілі, а я вже ось так приходжу і разом з вами вперше їх бачу. Що ж, продовжуємо далі огляди. Audi A3 в кузові седан. Ох, я так їх обожнюю, друзі. Дуже класні машинки. Гарно їде, 2-літровий бензин, 130 пробігу, 16 рік, 17 тисяч доларів. Машинка обслугована. Має дуже гарну динаміку, стильний автомобіль, гарно по шумоізоляції, гарна музика. Давайте заглянемо в салон цієї красуньки. Автомобіль має повний електропакет, електрорегулювання сидіння, датчик світла дощу, мультикермо. Величезний у нас йде панорамний дах, величезний мір того автомобіля, адже він реально на півдаху. Це такий панорамний дах з люком, можна так, панорамний дах люк точніше, двозонний клімат-контроль. І так виглядає у нас передня панель. Задній ряд сидінь в досить збереженому стані у нас. Це автомобіль у нас зі штатів. Кого цікавить, які були пошкодження, обов'язково нам пишіть в коментарях. Ми вам VIN-код дамо залюбки. Давайте подивимося ще багажничок. Він тут, в принципі, гарних розмірів. Також є камера заднього огляду. І ось такі автомобілі є в наявності по ціні від власника. Друзі, без націночки 17 тисяч доларів, присутній, звісно ж, торг. А ми далі продовжуємо огляд автомобілів. Шкода Octavia A7. Свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. 2014 року, 1.4 бензин, коробка автомат. 2014 року, 215 тисяч пробіг, ціна 9800 на дану шкоду. Автомобіль має повний електропакет з електрорегулюванням дзеркал та підігрівом, шкіряне мультикермо, автоматичну коробку передач, кондиціонер та тканинний салон. Так виглядає на задній ряд, досить збереженому стані. Дуже красиві чорні легкосплавні диски від Octavia RS. Парктронік присутній задній. Звісно ж, багажник. Як завжди, без коментарів.
Дуже-дуже просторий. І машинка в нас доступна щодня для огляду з 10 до 19, також доступні тест-драйви. Отож, будемо раді всіх вас бачити. Seat Altea XL, 10 рік, 194 пробігу, 1,4 бензин та механічна коробка передач. І ціна такого мінівена 6900 доларів. Автомобіль має 4 склопідіймачі, датчик світла та дощу, мультикермо, механіку шестиступку, електрорегулювання з підігрівом дзеркал, двозонний клімат-контроль. Багажник Seat досить просторий, він і широкий, і високий. Можна, в принципі, досить негабаритні речі сюди запхати. Чудовий варіант буде сімейного мінівена. Volkswagen Passat B8 16-го року, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 235 тисяч пробіг за ціною 13 900 доларів. Автомобіль має 4 склопідіймачі, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, запуск автомобіля кнопкою, двозонний клімат-контроль. Ну і багажник, а вже ж, тут дуже і дуже просторий. В наявності ще один Seat Altea 10-го року, ціна його 7500, 1,4 бензин, механіка, 193 пробігу, без підфарбовувань, свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Гарні легкосплавні диски, присутній хром-пакет, накладки хромові на зеркалах. Давайте зглянемо в салон. Має 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, механіку шестиступку, шкіряне мультикермо, електрорегулювання з підігрівом дзеркал. Також тут двозонний клімат-контроль. Kia Ceed 2008 року, 1,4 бензин, механічна коробка передач, 212 пробігу за ціною 5550 доларів. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо шкіряне, механіку, двозонний клімат-контроль. Ось такий бензиновий хетчбек з атмосферним двигуном, друзі, за досить і досить приємні гроші. Гарна комплектація, восьмий рік, друзі, 5550 ціна на такий автомобіль. Volkswagen Golf 5-го покоління 6-го року, 237 пробігу рідного, 1,6 бензин, механіка, ціна його 6100 та автомобіль 6-го року. Автомобіль має тканинний салон, механіку п'ятиступінчасту, двозонний клімат-контроль, 4 склопідіймачі та підігріви передніх сидінь. Задній ряд сидінь доволі просторий. Також присутні задні парктроніки.
Mazda 6 в кузові універсал. Автомобіль 6-го року, так само дуже приємна ціна 5250, 1,8 бензин, 230 рідного пробігу і автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Друзі, в межах 5 тисяч доларів подивіться, які в нас машини. Це просто казка. Друзі, ви подивіться на комплектацію Mazda. Акустика Bose, 4 склопідіймачі, мультикермо, друзі, <laughs> датчик світла, клімат-контроль, ще й двозонний. Це просто бомба. Подивіться на цю машинку за 5 тисяч доларів, друзі. Просто-просто бомбезна ціна в кузові універсал, величезний багажник. За такі гроші досить класний варіант. Друзі, коротенько пробіжусь по усім зойкам. У нас дві зойки з запасом ходу понад 400 км. 21 рік, 21 пробігу, ціна 15 тисяч доларів, 52 кВт. І поруч нас Renault Zoe 20-го року, 42 пробігу. Так само 52 кВт, ціна 13 тисяч доларів. Кого цікавить, обов'язково пишіть. А я сподіваюся, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.